Його людяністю та щирістю захоплювалися навіть наставлені комуністичним режимом наглядачі. Їм було дивно, за що така добра людина потрапила до в'язниці. За українську літературу. За те, що критикував русофільську лінію Інституту мовознавства, в якому працював, за виступи проти незаконних судів над діячами української культури, поширення самовидавчої літератури. За це у 1965 році Івана Світличного вперше кинули за ґрати. Вражений його арештом, Василь Стус тоді написав: «Не можу я без посмішки Івана оцю сльотаву зиму пережить. В проваллях ночі, коли Київ спить, а друга десь оббріхують старанно, склепить очей не можу ні на мить. Він, як зоря, проміниться з туману, але мовчить, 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 мовчить». У тюремній тиші Іван Світличний просидів 8 місяців. Звільнення і знову арешт у січні 1972-го за тією ж статтею «Антирадянська пропаганда і розповсюдження самовидаву». Світличного засудили до 7 років таборів суворого режиму та 5 років заслання до Алтайського краю. У той самий час вперше на 8 років таборів і заслання до Мордовії ув'язнили і Василя Стуса. Світличний, почувши сумну звістку, в одному зі своїх листів написав: «Він буває надміру, якщо це можливо, щирий. Надто багато у ньому безпосередньості, а отже і непродуманості. А з 72-го все це обертається проти нього, і більшість його прикрощів, гадаю, саме від цього». Книжки з бідної тюремної бібліотеки і листування з близькими – все, що залишається у чотирьох стінах камери. Але попри звичайне людське здивування, партійні куратори, як їх ще називали, продовжували робити свою роботу. Вони пильно стежили за кожною літерою в листах політув'язнених. Зі свого тюремного парнасу Іван Олексійович пише рідним, дружині, матері, сестрі, а також соратникам-літераторам, зокрема Євгену Сверстюку, В'ячеславу Чорноволу, Миколі Бажану, Михайлині Коцюбинській, Василеві Стусу. На відміну від розлогих листів решті, листи до Стуса радше нагадували телеграфні послання. Вони були стислими, інколи на кілька речень. Але така небагатослівна форма спілкування тільки підкреслювала, за короткими фразами стоїть спорідненість думок і поглядів. Теми для телеграфних бесід вони обирали зазвичай літературні, ділились враженнями щодо прочитаних книжок, обмінювалися порадами, що почитати. Будучи в засланні в Алтайському краї, Іван Світличний освоїв популярні серед місцевого населення народні лікарські засоби, передусім золотий корінь і мумійо. Навчився сам готувати препарати. Тому активно розсилав їх своїм родичам, друзям, у тому числі і Василеві Стусу. Той з вдячністю приймав подарунки друга і наставника. Листування Василя Стуса з Іваном Світличним залишає відчуття реальної присутності. Розділені відстанню, неволею, владним режимом, вони були поруч ідеями, думками і переконаннями.
Днями у Національному музеї літератури України була презентована книга епістолярної спадщини Івана Світличного «Голос доби», укладена сестрою поета Надією Світличною та подругою Михайлиною Коцюбинською. Це вже другий том листів, з якого можна зрозуміти панораму тієї важкої доби шістдесятників, що стали справжнім голосом свого часу.